На яких хочу наголосити. Я зрозумів, що забув сказати ключову фразу, чому архіви настільки важливі для кожної країни. І тут архаїка включається абсолютно, так само, як і бібліотеки. От нагадаю, що у нас такі от таких ключових моментів, це от бібліотека Ярослава Мудрого, та якісь архіви. Для кожного володаря, починаючи з доби середньовіччя, наявність і раніше, та, наявність бібліотеки або архівів – це була сакралізація і легалізація влади, утримання знань, яке дають йому право правити. І от тому формувалися активно бібліотеки і архіви. З приводу повернень. У нас з вами є тут конкретно дві історії. Це повернення вкраденого. І нагадаю, що в 1918 році, коли йшли мирні перемовини з московитами у нас в будинку Центральної Ради, то одним з пунктів, одним з перших пунктів, окрім там розмежування з кордону, повернення вагонів, та техніка вкрадена була тоді найдорожча, було повернення і матеріальних цінностей, а саме культурних цінностей, які були вивезені з України, ну, зрозуміло, не в період 918 чи 17 року, коли ця армія швенділа тут російська, а саме раніших періодів. Перелік предметів культурних цінностей, які викрала Російська Федерація. Інколи ці крадіжки були прямо просто забиралися предмети, інколи ці предмети брались на тимчасове експонування. Приклад, єдиний предмет, який ми не віддали на тимчасове експонування з культурних цінностей, це скіфська пектораль. Це єдина. Так. Так їх всіх на тимчасово, і в Ермітажі залишалось. Тобто, щоб ви розуміли, в Ермітажі купа предметів України вивезені на тимчасове експонування в 70-ті, 80-ті роки. А особливо, коли у нас не було золотої скарбниці своєї кладової, то вони вивозили. Тобто є момент такого повернення. І ці реєстри укладав свого часу покійний Сергій Кот, який створював ці реєстри. Зараз вони ведуться. Цікаво, що росіяни викладають самостійно, цифруючи свої предмети в музеях, вони їх викладають, і ми бачимо, що це наші предмети, і там дійсно були цілі такі емоційні бурі в 20-му році, 21-му. І з приводу тепер повернення архівів. Дійсно, ви слушно тут говорите про те, що архіви викрадаються, це є кримінальна історія міжнародна, бо це пряма крадіжка. Але росіяни не будуть робити у себе, наприклад, Херсонський обласний архів десь в Москві. Вони будуть комплектувати інші фонди, в принципі, так само, як вони роблять з музейним експонатом з Криму. Наприклад, публікується монета, ти знаєш, що вона з Криму, а вона зберігається в Ермітажі в відділі нумізматики, і дивишся її історію, поступила у відділ нумізматики в 2014 році з відділу середньовіччя.
Ну, от історія закрилась, бо з відділу середньовіччя вона поступила з національного заповідника Херсонес Таврійський. Тобто, так само можна шукати, наприклад, архів Кримського ханства, вивезений з Криму в 18 столітті, бо його рештки існують, його ніхто не знищив, він просто розпорошений між іншими документами. Звісно, тому йдеться мова А, про повернення, і Б, про реституції як елемент повернення національного надбання, в тому числі, але через реституції, що, в принципі, є так само однією з світових практик, коли через реституцію поверталися витвори мистецтва, книги і так само архіви. Нагадаю, що нещодавно Україна, років 20 з чимось, Україна повернула ноти Баха, які знаходилися в музеї Ханенка, які потрапили до нас дивними способами. Ну, тобто ідуть такі речі. Тому перелік об'єктів робиться вже не перший рік, який треба мати. А з приводу архівів, ну, питання не до мене, очевидно, тому що я не знаю, скажу чесно.